Скільки заробляють українці у Польщі? Мене звати Кубо Євгенія, я власниця агентства нерухомості KUBOVA HOME у Варшаві, і ми допомагаємо клієнтам купувати житло за допомогою власних коштів та за допомогою іпотеки. А біля мене сидить Аліна Сафонова, яка є експертом з іпотек у мене в агентстві, і вона допомагає клієнтам отримувати іпотеку, щоб купити житло. Алін, скільки в нас є виплачених іпотек у 2024 році?
У 2024 році нам вже вдалося закрити 28 успішно іпотек. Ну і відповідно стараємося, щоб ця квота в нас збільшувалася, тому до кінця року плануємо, можливо, скільки ж закрити іпотеку.
Клас! Тобто стільки ж само, що до кінця року, Аліна, тримаю за тебе руки, адже для команди це дійсно, дійсно класний результат. Але крім того, що Аліна допомагає отримувати іпотеки нашим клієнтам, ми також робимо корисну справу, як мені здається, щомісяця Аліна підготовує спеціальний чек-лист для тих, хто цікавиться іпотекою Польщі. Про що це чек-лист?
Чек-лист підготовлений під, так скажемо, запити клієнтів, тобто скільки потрібно заробляти, щоб отримати якусь певну конкретну квоту кредиту. Це може бути і 500 тисяч злотих, це може бути і 2 мільйони.
Так.
Власне, дуже часто нас питаються в Instagram, де ж потрібно працювати або де ми бачили такі зарплати.
Так, тому що, окрім того, що Аліна робить цей чек-лист з сумами, скільки потрібно заробляти, скільки потрібно платити за іпотеку у Польщі, ми знімаємо відео, на яких Аліна дає конкретні приклади того, скільки коштує нерухомість, дає перший внесок і скільки потрібно взяти в іпотеку, скільки ж заробляти. І особливо там, де ми зробили відео на 2 мільйони, тобто що нерухомість коштує 2 мільйони злотих, скільки потрібно заробляти, і там було найбільше питань, а де потрібно працювати, яким потрібно бути, щоб заробляти такі суми.
Якщо ви плануєте купити нерухомість в Польщі за допомогою іпотечного кредиту і вартість нерухомості становить 2 мільйони злотих, з яких у вас є 20% першого внеску, то кредиту вам потрібно буде взяти 1 600 000. Щомісячний платіж по такому кредиту буде становити 11 932 злотих. Тепер перейдемо до того, скільки потрібно заробляти для того, щоб отримати 1 600 000 кредиту. Якщо ви одна особа, то ваш дохід нетто має становити 25 тисяч злотих. Якщо вас двоє, тобто ви пара, то ваш спільний дохід має становити 25 500 злотих в сумі. Якщо ж вас двоє і маєте одну дитину, або ж вас двоє і маєте двох дітей на утриманні, тоді ваш дохід має становити 26 тисяч злотих в сумі. Даний прорахунок зроблений тільки по одному банку, тому для того, щоб перевірити ваші можливості по більшості банків, які надають іпотеку саме іноземцям, запрошуємо вас на безкоштовну консультацію, адже іпотека – це безкоштовна послуга нашої компанії.
І от я попросила Аліну переглянути анкети, які заповнюють наші клієнти. Розкажи взагалі про анкети, адже в нас, крім того, що виплачуємо іпотеки, перед тим, як Прорахувати свої можливості потрібно, щоб людина заповнила у нас анкету.
Так, щоб вона заповнила анкету, і, власне, в самій анкеті в нас є поля посада, ну і, відповідно, заробіток. Який же заробіток, так скажемо, у тієї чи іншої людини, яка займає чи то посаду касира, чи то посаду якогось IT-спеціаліста, або ж там сеньор, менеджер, щось такого. І, відповідно, взявши біля 800 анкет, ми, так скажемо, за допомогою чату GPT навіть,
Угу. Так, використали штучний інтелект.
провели таку, так скажемо, аналіз, щоб вам дати якусь певну інформацію і, відповідно, по категоріям розповісти, скільки ж заробляє той чи інший спеціаліст, і, відповідно, ким потрібно все-таки працювати для того, щоб отримати ці 2 мільйони злотих кредиту.
Я взагалі ще хочу розповісти про суму анкет, чому у нас стільки багато анкет, є 800 анкет, які ми опрацювали для того, щоб зробити цей поділ. Всі ці анкети це заповнюють люди, які потенційно зацікавлені в отриманні іпотеки у Польщі. Тобто, звичайно, певна кількість людей з цих анкет, вони заповнюють анкету, Аліна дивиться, чи є в них достатні кредитні можливості і говорить, яку суму кредиту вони можуть отримати, яку нерухомість можуть купити. Але так само потрібно розуміти, що для одної іпотеки це не одна анкета. Це якщо подружжя, то вони заповнюють на двох анкети. Якщо трьох хочуть взяти іпотеку, вони заповнюють трьох. І так само бувають випадки, коли люди, наприклад, на початку року заповнюють анкету з одною заробітною платою, Аліна їх прораховує, говорить, вам потрібно трішечки підняти заробітну плату, знайти іншу, наприклад, посаду, теж такі бувають, правильно ж кейси. Люди потім знову заповнюють ці анкети. Тому у нас назбиралась така кількість за цей рік 800 анкет. І,
Або ж навіть можуть бути, так скажемо, такі фіктивні анкети, де люди просто хочуть дізнатися, скільки потрібно заробляти.
до речі.
Відповідно, ми дуже багато записуємо таких відео і, власне, щоб, по суті, не витрачати і ваш час, і наш, то також запрошуємо до перегляду наших відео на YouTube, скільки потрібно заробляти і яку суму кредиту ви можете отримати.
Але давай вже дійдемо до головного питання, заради якого ми взагалі почали записувати відео. Скільки ж заробляють українці, адже в нас анкети це в основному українці, є трішки білорусів, але основна частина це в нас українці. Ким вони працюють, щоб заробляти певні суми? Давай почнемо від найменшого.
Добре. Давай від найменшого, це буде сума від там 4 тисяч, ну і найвища це приблизно 36. Але також попереджу вас, що є така група людей, як єдноособові, якби działalność єдноособова, підприємці, які можуть заробляти набагато більше. І тут трошки
Але можуть і менше, можуть і мінуси бути.
можуть і менше, так, можуть бути і мінуси, але також так би потрібно більш детальніше перевіряти той заробіток, який вони отримують, бо зазвичай ще якісь якби додаткові кошти, ЗУСи, податки, все це вираховується, і тоді може, так скажемо, бути менша сума, яку прийме банк до розрахунку.
Угу.
Тому на даний момент ми взяли під увагу більше тих осіб, які працюють на умові праці, на умові злицення і, відповідно, покласифікували,
Хто працює тобто на когось. Якщо ви підприємець, навіть в IT-сфері, чи в любій, ви навіть вчитель-репетитор, ми не могли вас взяти в жодну з цих, скажімо так, ділянок через те, що ви можете заробляти і найменше, і найбільше.
так,
Тому дійсно тут Аліна взяла тих, хто працює на когось, має умову, яка в них середня.
можна сказати, середні заробітні плати по Варшаві навіть.
Так, ми в Варшаві.
Бо, ну, в Варшаві також можуть заробляти мінімальну крайову навіть не в залежності від того, що це Варшава, столиця, тут мають бути якби більші заробітки, але якби життя таке, реальність.
Так. На жаль, іпотеку отримати на мінімальній крайовій важкувато, тим більше для Варшави, тому ми взяли вже такі суми, де буде, якщо двоє людей працюють на цій заробітній платі, то можемо на щось розраховувати.
Середньостатистично можна взяти якусь певну квоту кредиту, ну, а також залежить від вкладу власного, який у вас є.
Так.
Так? Хтось, наприклад, потребує якоїсь маленької суми кредиту, бо має достатньо великий вклад власний, допустимо, з продажу нерухомості в Україні ж.
Угу.
І, відповідно, тут якби шанси мають бути не такі великі, не 30 тисяч має заробляти, щоб отримати 2 мільйони.
Угу.
Тому тут все
Так, да, давай будемо, це в інших відео ми ще про це розкажемо.
правильно. Так.
Взагалі у нас є урок з іпотеки. Кому цікаво, там буде посилання під відео. Теж у нас є цілий урок, який Аліна записала про іпотеку у Польщі. Кому цікаво, переходьте. Так, я задаю вже тобі конкретне питання. Хто заробляє, відповідно до наших анкет, від 4 до 5,5 в середньому?
Скажу так, що це насамперед касьєри, тобто касири, продавці в магазинах або ж працівники складів.
Угу.
І також можуть бути вчителі, вихователі в дитячих садках. Тобто це така більш така група людей, обслуговуюча, так скажемо.
Угу. Угу. Добре. Наступне, хто у нас іде?
Тому так, скажу так, що далі ми розрізнили від 6 до 7,5, і тут ми вже замістили таких, так скажемо, спеціалістів, як спеціаліст з маркетингу, також це може бути керівник кухні, бухгалтер, і, відповідно, щось тут підгляну, може бути технік або майстер на виробництві.
Так, я буду підглядати теж твої нотатки. Також розумійте, що це середнє взяти, тобто кожна з цих людей насправді може заробляти і більше, і трішечки менше. Ми брали середню заробітну плату відповідно до наших анкет. Тобто скільки в середньому ця людина може заробляти.
Так.
Наступне хто у нас?
Наступні група людей – це від 8 до 9,5, і тут вже заміщені такі спеціалісти, як фінансовий аналітик, лікар, також маємо адміністратора систем, можуть бути інженери виробництва або ж менеджери з продажів.
Угу.
Бо в більшості випадків навіть менеджери з продажів мають певний відсоток, так, від того, скільки продали.
Угу. І тут залежить, скільки він заробить в цьому місяці.
Тому так.
Клас.
Відповідно, так.
Далі я тебе бачу від 10 до 12.
Так, від 10 до 12 тут вже програмісти, такі більш нижчого рівня, які, так скажемо, тільки починають, можуть бути навіть тестувальники, траплялися випадки.
Угу. Угу.
Також тут можуть бути, зараз собі переверну, фінансові контролери, менеджери проєктів або ж інженери-механіки.
Угу. Окей. Далі вже цікавіше від 13 до 15.
Так,
Куди потрібно піти працювати, щоб заробляти від 13 до 15 тисяч?
від 13 до 15 тут вже такий більш старший фінансовий аналітик, старший менеджер проєктів, тобто ті посади, які вже трошки, так скажімо, менеджери.
Угу.
В більшості випадків заробляють такі квоти і, відповідно, їх стати на більшу суму кредиту.
Клас. Далі хто у нас?
Від 16 до 20. Тут якби зробила такий більший
Розгалуження. Угу.
розподіл, тому тут вже може бути програмний інженер, керівник відділу розробки, менеджер з IT-архітектури або ж керівник з інформаційної безпеки.
Ну, все одно більше IT-сфера. Дійсно, ми бачимо, де що IT.
Так, більше відповідальності мають нести ці особи, щоб <laughs> отримувати таку зарплату, так?
Угу. Так.
І, відповідно, така найостання наша
Угу.
розрізнення по зарплатах – це від 21 до 35 тисяч, і тут вже заміщені такі більш спеціалісти, які мають високий рівень освіти, і, відповідно, це може так бути технічний директор, керівник відділу інновацій, керівник IT-департаменту або ж топ-менеджер.
Угу. Відповідальності.
Достатньо часто зустрічаються люди, які працюють в Google, так, і вони там вже якісь старші сеньори і мають певний рівень знань.
Угу. Але ж, а ще керівники якихось компаній. Мені здається, що теж, правильно?
Може бути, так.
Мені здається, так. Тобто не тільки IT, але, звісно, директор тут залежить вже від величини компанії, де він буде працювати, скільки його буде заробітна плата.
Так.
Клас. Дякую тобі, Аліна, за цей прорахунок. Я думаю, ви почули, де заробляють такі суми. Скільки потрібно платити за іпотеку, заробляти буде в іншому відео. А знаєш, що я ще подумала зробити, можливо, окреме відео, це вже на майбутнє така обіцянка, чи є освіта яка, знаєш, подивитися все-таки, чи освіта впливає на суму заробітку. Що скажеш?
Можливо, можна. Але, до речі, такого питання у нас в анкеті немає. <laughs> Потрібно додати для початку це, а потім вже, так скажемо, підготуємо для вас статистику.
О, потрібно додати, так. Бо я зараз слухала, бо дехто може сказати, що от вони вивчилися і потрібно, і тому стільки заробляють, а я вже там не маю часу. Насправді, те, що я дивилась по нашим клієнтам, то дуже багато зараз не завдяки диплому, не завдяки тому, що вони закінчили якийсь університет, вони отримують вищу заробітну плату завдяки якимось спеціальним курсам. І це показує, що дійсно зараз хто хоче, той може піти довчитися і в цьому заробляти. Навіть я, приклад, так, я вчитель англійської, німецької мов, вчила бізнес-туризм на другій магістратурі, а сижу я власниця агентства нерухомості, так? Тобто ти в нас хто з професії, Аліна?
Я інженер, <laughs> скажімо, я вчилась на інженера, але в мене, до речі, трошки було зарządzання.
бо вже в Польщі вчилася, отримувала освіту, але за спеціальністю все-таки інженер.
Тобто не фінансовий консультант.
Інженер, так скажемо, <laughs> здальності.
Так. Дякую вам за перегляд. Запрошуємо на посилання під нашим відео і дивитись наступне відео. А якщо вам потрібно отримати іпотеку у Варшаві чи околицях, то звертайтеся до нас, ми вам з радістю допоможемо.
Запрошуємо вас на безкоштовну консультацію.
Так, одразу я забула сказати на початок самому, адже отримання іпотеки – це безкоштовна послуга нашої компанії. Чому? Аліна, чому у нас безкоштовно?
Тому що за, так скажімо, отримане позитивне рішення від банку нам платить сам банк. Тобто ви не поносите жодних коштів, окрім якихось певних коштів, зв'язаних з кредитом при його отриманні. А всю, так скажімо, наше винагородження все йде від банку.
Тому нам залежить на тому, щоб вам дали іпотеку, бо якщо ми почнемо з вами працювати, виповнювати всі внески, складати внески до банків, вам не дають іпотеку, то що втрачений час. Тому дійсно залежить на тому, щоб вам дали іпотеку. Звертайтеся. До зустрічі в наступних відео.
Па-па!